Привіт! Мене звати Катерина Шевцова, і на цьому каналі я розповідаю про Power BI українською. І сьогодні ми з вами розглянемо два типи стовпчикових діаграм – Bar Charts і Column Charts. Bar Charts – це стовпчикові діаграми, у яких стовпчики розташовані горизонтально, і Column Charts – це стовпчикові діаграми, у яких стовпчики розташовані вертикально. Я покажу вам, в яких випадках краще використовувати Bar Charts і в яких випадках краще використовувати Column Charts. А також я покажу вам свої способи форматування стовпчикових діаграм, щоб visual виглядав більш гарно і естетично. Погнали!
Ми знову будемо використовувати з вами файл Contoso. І я на прикладах вам зараз покажу різницю між Bar Charts і Column Charts. Отже, Bar Charts горизонтальні. Bar Chart – це перший, третій і п'ятий visual. Отже, візьмемо Stacked Bar Chart, додамо зараз вісь X, наше значення, Sales Amount. Щоб було цікавіше, ми на вісь Y ми додамо зараз якусь деталізацію. Я пропоную додати сюди channel name на вісь Y і побачити, як наші продажі відбувалися по магазинах, онлайн, через реселерів, через каталоги. І у легенду ми додамо, наприклад, class name, класи наших товарів. І побачимо, що, наприклад, в магазинах та й, в принципі, в кожному каналі збуту найбільше у нас було regular, тобто якихось нормальних товарів. Клас економія там займав найменший відсоток, і клас Deluxe був десь на другому місці. І покажу вам основні принципи, як я форматую visuals. І вони, в принципі, будуть відповідати всім іншим visuals, які я сьогодні буду показувати. Що я роблю в першу чергу? Для мене зараз тут якесь перевантаження інформації йде, тому я хочу трішки почистити цю діаграму. Як я її роблю? Я йду в форматування, і перше, що я дивлюсь, чи можу я прибрати назви вісі X і назви вісі Y. Звичайно, що користувач повинен бачити і розуміти, що це за інформація. Так ось, для того, щоб він розумів, що це за інформація, і одночасно visual не був перегружений, то ми можемо зашити цю інформацію в назву самого visual. Тому я йду в вісь Y, і я прибираю звідси назву Channel Name, і я йду в вісь X і також прибираю назву Class Name. Я просто перейменовую саму діаграму і називаю її продажі за каналами збуту та класом. Друге, що я роблю, я дивлюсь, чи дійсно мені потрібні оці розбивки за числами. І, якщо чесно, я як людина, якщо я дивлюсь на діаграму, я рідше проводжу якусь паралель з вісі X до самих значень. Да? Мені зручніше було б бачити ці цифри поряд з кожним стовпчиком. Тому що я роблю? Я йду в форматування, я йду в Data Labels, включаю їх, і зараз я буду їх налаштовувати. Я приберу оці значення з кожного і додам загальні значення. І зараз я приберу значення з вісі X. Я йду до X-axis і прибираю values. Бачите, пропадає нижня вісь. Я ще розташовую легенду внизу. Це у нас буде bottom center. І наша діаграма буде виглядати ось таким чином. Для мене вона така більш зараз простора, тут більше місця, а інформація, в принципі, залишилась та сама. Добре, ці принципи залишаємо для всіх інших візуалів. І зараз вже порівнюємо, як відрізняються bar charts від column charts. Я зараз просто скопіюю цей visual, Ctrl-C, Ctrl-V, і просто заміню його тип на Stacked Column Chart, на вертикальну стовпчикову діаграму. Я зараз в оцій вертикальній діаграмі Channel Name заміню, наприклад, на Year, Calendar Year, і отримаю наші продажі в періодах. Так, це ми розглянули основну різницю, коли ми використовуємо горизонтальні, коли вертикальні. Тепер, ось ці горизонтальних ще є такі підтипи. Це, наприклад, Clustered Bar Chart і 100% Stacked Bar Chart, нормована горизонтальна діаграма. Коли краще їх використовувати? Ну, давайте пограємось. Тобто я беру цей visual Ctrl-C, Ctrl-V, І замінюю його на Cluster Bar Chart. І дивіться, він Power BI розумний, він автоматично зробив все правильно для мене. Що він зробив? Він зробив продажі за каналами збуту та класом, але оце, що у нас було в одному стовпчику, він цю легенду, скажімо так, розклав на три стовпчика. Я не використовую цю clustered bar chart, коли у мене ось тут більше, ніж три категорії треба порівняти. Тобто робити оці такі cluster bar chart, у яких там багато-багато цих порівнюються категорій, не треба. Третій тип нашої горизонтальної діаграми, я знову її Ctrl-C, Ctrl-V копіюю. Третій тип у нас це у нас 100% Stacked Bar Chart. Змінюємо її. І дивіться, що вона нам дає. У нас стовпчик перетворюється автоматично на 100%, і програма рахує, скільки відсотків займає кожен клас. І відразу за цією діаграмою ми бачимо, що у нас приблизно в кожному каналі збуту приблизно однакове розподілення класів товарів. Хоча дуже складно це сказати з лівою діаграмою. Тому робимо такий висновок. У кожній діаграми є своя якась ціль. Першу діаграму я би застосовувала, коли я хочу показати глобально, який в мене канал збуту найбільший і який найменший, і так фоном додати, що ж там у нас за каналами продається. Другу я б використовувала, коли мені треба все ж таки дві цілі закрити і відсортувати за найбільшими продажами. Да, ми можемо тут за sales amount зробити за спаданням. Да? Я буду розуміти, що все ж таки магазини в мене продають найбільше. Але також треба кількісно якось співставити А-класи, як у мене продаються. Да? І третій, коли мені треба зрозуміти відсоткове розподілення в кожному каналі збуту, то тоді б я використовувала третій тип. Ну і в принципі довго тут розказувати про вертикальні не треба. Я просто зроблю такі саме копії і зроблю Clustered Column Chart. Також у нас по роках ми можемо порівняти за класами, як продавались. І вертикальну зробимо для Вертикальну зробимо для нормовану, да, у відсотках. Це оця остання. Все. Ну, вона покаже те саме, що по роках у нас також було приблизно однакове розподілення наших класів. Хоча тут дуже важливо замітити, бачите, в 2009 році економічний клас у нас вже займав 22%. Оце вже дуже такий цікавий інсайт. Тобто по самих каналах збуту однакове розподілення було плюс-мінус, а ось по роках ми в 2009 році почали більше продавати відсотків наших товарів класу економі. Тому кожен з цих діаграм має свій якийсь, можна зробити свій якийсь інсайт. Головне, що я хотіла б вам довести, за категоріями ви можете використовувати і горизонтальні, і вертикальні розбивати, а ось що касається періодів, будь ласка, тільки вертикальні. І плюс, що стосується форматування, максимально позбувайтеся інформації, яка дублюється.
Отже, ми розглянули з вами відмінності Bar Charts і Column Charts. Ми подивилися, які краще використовувати у яких випадках, які існують способи форматування для того, щоб visual виглядав більш естетично і доносив більше важливої інформації. Напишіть в коментарях, чи хочете ви розглянути ще більше Standard Visuals, і я запишу для вас таке відео.